Тут хата була в нас нормальна, ми жили, слава Богу.
Ми приїхали сюди, що тут одні розвалини, нема ж де, де було скинуть, передіться, хоч, ну хоч що-небудь де.
Тут видно було таке, що воно горіло.
Хуже, що вони залишилися ці стіни, може б лучше б їх би не було.
двадцять третє число, робимо перші дві пристроєчки, плюс заливаємо фундамент для майбутніх стін. Зараз під'їжджаємо до однієї з локацій, де працюють наші брати-сестри з Голландії.
Я скільки, ну, восхищався роботою. Бистро, енергічно роб, робиться, що здивувало, що дійсно люди приїхали, так і працюють.
Тут був будинок, він зруйнований Російською Федерацією, і зараз заливається фундамент, фундамент для нового будинку. І це дуже цікаво бачити, коли в команді сім іноземців і з Нідерландів волонтерів, і сім українців на інших об'єктах паралельно працюють на різних ділянках.
І видно результат їхньої роботи сразу.
Дякую всім волонтерам з Нідерландів, дякую Анатолію Галушку, дякую Василію Мацолі, всім, хто долучився до цього і робить це реальністю. Роботи вистачить всім.
Будувати дуже багато. Дуже багато, багато і багато.
Ось яку вже роботу зробили дівчата з Голландії з хлопцями.